Тож зараз поруч зі мною сидить відомий, шоумен, цілитель, драматург, гуморист, мегапопулярний популярний Добрий вечір, дідо. А <пасухи> то Лесик Песик. Добрий Павло. вечір, Лесик. Привіт, ти Павло? Я Лесик. Привіт. Хай дуже а Ти Павло, що маєш таке? Ти що, відпочивав десь в Турції? Та не в Турції, в холідей. Дідо е, питання, як вам виступ в холідеї? Як вам Тернопільська публіка? Я Тернопіль дуже люблю, страшно люблю. І в холідей ми, холідей ми, ми вжарили нормально. Вони кльово організували, ми, ми, ми файно то все зробили. Коротше, дуже дуже все круто вийшло. Скільки дві шістьсот було? Скільки? Скільки людей було? Десь приблизно так. 2600. От ми побили рекорд в холідеї. Кузьма, чуєш, ми побили рекорд. Запиши собі в щоденник. Як вам Лесик, струни подаровані? Так, да, але мушу міняти гітару тепер, тому що струни на е, капронові, а в принципі сьогодні виступ був настільки крутий, що просто капець. Але де скільки, пів року назад, чи скільки, три місяці назад, був день Тернополя, так Так ми ж теж виступали. Творилося так, я саме. Ми б так настільки полюбили Тернопіль, що просто... Я може навіть переїду сюди. Чесно кажучи, Дідю, відпустиш, ні? Лесика, я відпущу, але дівчата, ви знаєте, що він їде тільки для того, бо він хоче мати. Сучку з лочкою. А, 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 я, а я буду це, блядь, сопіти в дві дірки. Я буду, блядь, відглядати, що він буде робити, бля. Я якщо чесно, мені там винесли подарок. Я, ні, я приємно вражений, що люди настільки е, доточно до того підійшли, подавали, подарували мені, блядь, моє дитячу мрію, блять. З кумрією і хліб чорний. А якщо чесно думав, що мені подарують розинову бабу. Мені, якщо чесно, от чекав, як то блядь, та штучна, що воно той самий ефект. Ти пробував чи ні. Ні, не пробував, слава Богу. Ніколи це не пробував, так? Ніколи. Діду, скоро свято Миколая. Що Мейсон замовив? Що йому Миколай принесе? Мейсон, якщо чесно, замовив хамер е, аж третій. Нам ще трошки бракує грошей, нічого, скоро буде. Хамер третій. Замов. Хочу машину, хамер. А ти що, що ти, блядь, так дивишся, зачаровано? Тоже хамер хочу, дідю. Ти хочеш камер? Добре. А ти маєш вже машину? Та ніше. Люди, та подаруйте, скиньте чи подаш гренюс. Тож кожен з торополя скине і хай він має Павло, машину. Ти яку хочеш першу машину мати? Жигульонок. Жигулянок? Добре, копійку. Подаруйте мам, машину. Жигуля. Давайте якісь конкретні питання. Якось так рівно стоїш, що ти? Конкретні питання. Батько! Щоб ви ж челиждя рівни чи що? Дітя, хто вам створив такий образ, чого ви не бриєтесь ніколи? Я не брию ще, по-перше, я не гарний, я блідий буду тоді. А так я зараз, мені здається, я нормально так себе почуваю і виглядаю. І баби люблять, коли я твого скоче. Чудесно, ці до речі, зараз похолодало, Ти вже Мейсона до хати переніс чи він ще на дурі живе? Е, мейсон зараз е, вже в стайні, але стайня, блядь, зараз стайня корова ліпше, ніж в хаті, бо блядь, в хаті ще ремонту немає, блядь. А стайні я вже купив корова, керамогранітну плитку, блядь, Розумієте, постелив, дав, блядь, опалення під плитку, бо паркет тріскав, блядь, знаєш, і підігрів підлоги зробив, блядь, знаєте, і все нормально він чи він водить туди, бабів. Якщо ви хочете мати дітей від Мейсона і маєте свин, свиноматки, то давайте 500 гривень і буде мати вам діти від Мейсина. Чудесно, а як здоров'я загиблих, а як він поживає? Загиблих, загиблик, що нормально, бля, їсть зупою горохову і цей в животі повно і в штанах тепло. Нормально що? І к, к, котята, блядь, в вісім котів коров хать. Сука, я, я сплю а мене, сука обсикають, блядь. Та то, да, або свири, корба! Сволочі, блядь. Буде скоро нова історія, як ми в поїзді їхали, я обіцяю. Ми зараз ріхтуємо кліп, я думаю, що ми нині того що зняли, то попаде в кліп, якщо пацани здають мені інформацію. От мені ту інформацію я беру докупи і ми, думаю, використаємо на це, як воно, на кліп. І Тернопільська публіка буде в джеджа на «Das ist gut fantastisch». Як плануєте проводити новий рік в Турцію чи в Тернопіль? Новий рік, новий рік. Я маю більше нові років. Не знаю, як блядь, л... так, як блядь, Лесик любить гроші. Розумієте, Лесик любить гроші, він хоче вчив. А як я... ми не встигаємо фізично взяли тільки чотири. Халат який вам більше сподобався? Те, що сьогодні подарували, чи те, що не, мама, мама вислала? Блядь, мама бачив, мама блядь, взяла те, що на гуманітарці було, блядь, і Мама то взяла. А, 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 а мені, мені все найліпше подобається, так. Я дякую в Тернополі, що мені подарували цілий халат. Отако. Ти вмієш, але ну, попробуй. Витяни. О, блядь, о, ти о, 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 Дивіться, він не бі. Ну Ага. Ну, а що ти бабі так зробиш, блядь, таково? Що, oh, що йде? То, а я, язиком то ще так не робив, бля. Добре, е, тепер я тобі даю питання. Давай. Що таке кунілінгус? Так, як ти показував на сцені, але з дівкою. А, а, а мені що? мене <реш> теж дівка дійствує. Дівка хлоповий, а коняліну то хлоп дівчить. <реш> ти, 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 я бачу інтенсивно тим займаєшся. Павло має язик, бо він дівчата ви, ви, дич, були трошки не ті, від, від того не маєте кайфу, то він, він знайде ту точку. Він знає, точку 3, правда? Я Павло, знаєш, що таке точка G, і знаєш, що таке кунілінгус. Ку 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 Молодець, Павло. Дідо, порада від тебе, як від цілителя. Як пити кинути? Ну ти, ти ж знаєш в інтернеті ж дивишся. Береш курва, на Івана йдеш курва, в ліс, блядь. Перед тим б'єш фляшку пива і береш голими руками, блядь, дропаки, коривав. Вириваєш з корнем блядь, і більше сука не будеш пив. Та Лесику, блядь, Лесик вже знає. Лесик вже кинув. Ще ні, в нас, Це сука... вже почав бляді, е, як називатися, салат з бичків їсть, блядь. А бички ми вже не викидаємо, у нас сука вже жиреться Салат з бички. Ми ж йому того, блядь, пластир клеяли, блять. Наркоманові. Блядь. Кудувались скатину, блядь, в кайданки він ще б'є страшне. Так сигарети любить, він кури, блядь, з дев'яти років, блядь. Дивись, Мейсон в клітці зараз живе, на дворі, так. Які клітці? що? Ну в стайні, в стайні. Колеги його приходять. Колеги, то на лисники, та. та приходять, вони курва, люблять це, вони, блядь, знаєш, що? вони знають, де блядь, та, як воно. Де їжа стоїть, вони холодильник відкривають, беру. А бля, я, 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 я люблю, я люблю псаме бавитися, блядь, я беру з дошку, блядь, їм, Ну, Воно пса не заб'є, блядь, а є по яйчок. Пев, курва, Пев. Вона, блядь, пес від того не помре, але блять з каулит, комфортно блядь, бо некомфортно жити, Ось так. Тому для мене такий блядь, розіграш, блядь, саме. псаме. А воно Копі. ходить місяць, заживає, він ще чихає, знайде тупо до трави витирає, бігає, бляха. Маряна, я тебе вітаю з днем народження, щоб ти була здорова. Щоб ти мала дорослого кавалера, який має гроші, і щоб ти не було пожизненого, знає знаєш, що, скупа, скупердяйка. Якщо пасан просто треба дати. Тернопіль, Тернопіль, I love you, я тебе кохам, я тебе люблю. Повір мені, що найкрутіше місто, як співали гадьокини, місто Тернопіль. I love you!